Думаю, ой-ой-ой, щоб мене зараз не догнало. Але насправді вони, вони молодці, без перебільшення. Вони мені, що, що Мар'ян, що пані Марія, це, ну, це просто. Це скиньте нам залишки на рахунках місцевих бюджетів. Якась там громада не дала доплату, не дала а, за престижність, не, мало дали. Подзвоніть, потовчіть. Ну що це таке? Маєте добрих, маєте добрих захисників в плані а, особі пані Марії і її команди. Окремо дякую департаменту. Вибачайте, щось не так, різне буває. Може, десь ми так жорстко говоримо часом, але це для результату. У мене не функція, щоб мене любили, у мене функція, щоб був результат. Нехай Господь вам дарує всіх благ, визнання вам, мудрих, класних дітей. Ну і так вас є всі. До перемоги. Дозвольте нагородити подяками, грамотами.